Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас така чудова, смачненька карпатська зупа з грибами. Ось така, ось така наша вийшла зупа карпатська з грибочками. Дивіться, яка вона смачненька, просто готується і, і дуже-дуже смачно. Ще притрусимо її трошки отак кроп, кріп. Може давати, може і не давати. Так що, кому цікаво, давайте готуємо разом. Ось такі грибочки мій дідо назбирав. Зараз будемо готувати смакоту. Ось такі, такі гарні, дивіться, які. Такий великий, дивіться, який, який чудовий. Ох, який гарний. Так що буде, буде нам смакота. Ми почистимо зараз усі ці гриби. Отак наріжемо і наріжемо великими кусочками такими. У, зразу у воду я нарізаю. Замочила я була е, з на півгодини у, просто у воді, аби не вимокли, аби та, той пісок, все, аби про, промила після того в трьох водах. І тепер поклала варити, додаю е, таку столову лишку солі у цей во, може ще пів. От. І най, і най вариться. Як закипить, знімемо шуму. Так мішаємо у соленій воді, най вариться, аби впали на дно. І тоді будуть готові. Грибочки вже на дно зварилися. Ці грибочки я ось мила отут трохи, роблю по, по-карпатськи, так по-нашому, сметану. Рецепт вже є на каналі. Посилання на ці, як я робила гриби, я вам дам. Візьму, зараз їх проціджу і буду, і кину в морозилку. Собі простинути і кину в морозилку. Ще будемо щось готувати. Такі торбинки я поскладала, відварила і розфасувала собі і кладу у морозилку. Готуємо карпатську грибну зупу. Тут я взяла е, такі заморожені гриби, що я морозила. Кусочок грибів, можна сушених грибів, звичайно. І це я розморожую. Аналогічно тут роблю засмажку для того. Тут поставила воду е, і картоплю, аби варилася, то швиденько зараз буде це, е, зараз розтопиться, але я гриби підсмажую. Мож, мож так кинути, але я люблю краще підсмажені гриби. Так що я отут підсмажую, розтоплюю їх і підсмажую. Тут роблю засмажку.
Цибулька вже трохи так підсмажилась і додаємо лавровий листок сюди, аби він підсмажився, буде запах краще, і додаємо велику потерту на середній терці моркву. Морква наша вже підсмажилася, ріжемо два великі ось такі зубчики часнику. Нарізаємо так сюди. А тут е, картопля вже закипіла, і ми даємо, солимо, даємо чайну лижку солі. І най картопля вариться. Тут так само гриби наші жаряться, смажаться. Чесник чуть-чуть вже присмажився, додаємо сюди плавлений сирок. Якщо хочемо готувати пісну, значить ми не даємо ні сирок, ні нічого. Просто готуємо з такої засмажки. Без нічого. Плавлений сирок розправляємо, розтоплюємо. А тут гриби наші вже майже розмерзлися. Тут треба було швидше розпустити гриби, а я не розпустила, нічого страшного. Розпуститься на, на сковорідці. Сирок плавлений розпустився, і наша зажарка вже тут, засмажка вже готова. Ми її виключаємо. Тепер робимо з грибами. Гриби теж вже всі наші розпустили. Я додала лишку олії і най трохи підсмажується. Гриби трошки вже підсмажилися. Ось так во. Я додаю ложку муки в них. Отаку. Ложку муки розмішую і додаю сюди ще сметани. Три ложки я додаю. І розмішую. Ця засмажка вже готова. Тепер ми цю засмажку просто виливаємо у каструлю з, з картоплею. Розмішуємо. Коли картопля вже майже готова, даємо гілочку чебрецю і жменьку невелику е, таких дрібосеньких макаронів. Все можна не давати. Трошки лиш так. Макарон можна не давати. Розмішуємо гарно і додаємо ось цю засмажку, що ми робили з сирком.
І ще на хвилин пару покипить до повної готовності картоплі. Картопля вже зварилася. Ми цей е, наш гуцульський приправу, нашу гуцульську, цей чебрик ми вибираємо геть, виключаємо газ і набираємо чудової нашої карпатської такої зупи. Якщо варити так е, на пісну днину, то мож без сметани, без того, а так дуже, дуже смакує. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така у нас карпатська е, грибна зупа вийшла. Ось така, ось така наша вийшла зупа карпатська з грибочками, з макарончиком, з е, картоплею. Дуже смачно, так що готуйте.